Дев'ятниця до Різдва Христового, день третій, о ласко таємниці народження Ісуса у віди мою душу. Посеред ночі, в найнеприємнішій порі, в холодній гроті, котра була більш придатною для сховища зверят, ніж для людського створення, наступила повнота часу засяяло світло, обіцяне Месія Ісус Христос, Спаситель людей. Навколо Нього не панував галас, віл та остик зігрівали новонароджене дитя. Покірна діва та вбогий чоловік віддавали йому честь, вони не переймалися тим, що Боже дитя квелить і плаче, бо саме квеління і плач були першим. Від Відкупом для нашого поєднання. Його очікували уже понад 40 віків. Старозавітні пророки прикликали його прикид, а святі письменники задовго до того заповідали місце і час його народження. Проте, все звершилося таємно і здавалося, що ніхто не знає про цю велику подію. Лише Трохи пізніше його відвідали пастушки. О Християни, яка ж наука випливає з офлимської гроти? О якою ж любов'ю повинно запалати наші серця до того, хто виявив там до нас цілу свою доброту, о як повинно в нас палати це прагнення, щоб запровадити до цієї вбогої та покірної гроти цілий світ. Котра стала троном і оселею Бога, місцем сховку для царя царів. Найбільшого з поміж людських володарів благаємо це Боже Дитятко, щоб нас при в покору, бо лише завдяки цій чесноті можемо пізнати цю таємницю повну божественної розкоші. У Ісуса завжди щедрий у милосерді. Прости мені, прийди, щоб знову народитися в моїй душі та позостати в ній назавжди. Коли би я виявляла упертість, то силою відкрий брами моєї душі і управляй ній завжди, ти знаєш, що усією своєю волею прагну посідати тебе цілковито, любити тебе і служити тобі, повністю скоряючись тобі та твоїм Божим правам. Наповнений гарячішою любов'ю моє остигле серце, запалив мені цей вогонь, котрий ти приніс на землю, коли на неї прийшов, аби я спала, на ним, жартувала себе на вітрі твоєї любові, як жертва любові, щоби ти міг царювати в моєму серці, а також у серцях усіх. Нехай усьому і через себе ранить одна єдина пісня хвали. Благословенство, подяка тобі за любов, яку ти об'явив у цій таємниці своєї доброти. Отче наш, що і сина небеса, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородиця, Діва, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти між жінками і благословенний біло на Твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наш. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, повся час, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.